Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Е, Ну і нас стало <laughs> троє. Лєра, вітаю тебе, нас стало троє в студії Першого міського радіо в ранковому Бадьорінг Шоу наш гість Андрій Утенков, співзасновник Української школи плейбек-театру, організатор практики спонтанці.
Е, звучить добре.
Андрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Андрій, по-перше, що таке, е, коротко, плейбек-театр?
Плейбек-театр – це виходить з англійської слова, з фрази «We play the story and back it to you». Що це означає? Ми граємо історію, повертаємо її тебе. Людина приходить в театр, немає ні сценарію, нічого в акторів. Вона роз-, людина за своїм бажанням піднімає руку, розповідає історію зі свого життя, не вигадану, а реальну. І актори, не домовляючись, цю історію втілюють на сцені.
Угу. Так, вони втілюють з фразами, чи це просто так більше танцювальна постанова така?
М-м.
Це залежно від стилю театру. Є всі, нема обмежень, якби, і, і тіло, і голос, і пісня, і фрази.
Ну, вон ну, вони ж домовляються, які кому ролі віддаються.
Ніяк не домовляються, ні, не домовляються. Вони встають і починають грати.
М. Це просто така дуже інтуїтивна творчість, мені здається.
Ні, а в них є така, як на розмінці в гумористичних програмах, не знаю, тридцять секунд все ж таки стати отак разом і щось обсудити, обговорити.
Ні, ні, немає. У нас є, в нас є ведучі на таких процесах, вони не просто грають, це не, не дика якась штука.
Угу.
Е, і ведучий, він назначає форму, в якій історію треба зіграти. Тобто актори знають набор якби, структур перформативних, як їм принаймні там стати.
Угу.
Іноді бувають ролі, і глядач може обрати, але це іноді. Завжди ми граємо більше внутрішній стан, переживання, емоцію, як вона звучить, якого вона умовно кольору.
Мгм. Це резонанс якийсь такий, да, більше, напевно, від, е, того, що стається.
Ну да.
Так, а, і це схоже на спонтанці, мені, да?
Ні, це не схоже на спонтанці.
Не схоже?
Це інша штука, да.
А, тобто
Тобто це дві
І то, і то.
плейбек-театр і спонтанці – це різні речі.
Е, це різні,
Це різні речі,
Так,
е, різні гі ну, це як
да. То практика
про...
гілки одно
танцювальна,
Ага.
Так.
спонтанці, спонтанні танці.
Ну, це ж тоже резонанс.
Почекай, я хотів ще про театр.
Ага, да, да, давайте
Да-да.
Е, скажіть, будь ласка, добре, але я розумію, все одно, що є якась, скажімо, база, не знаю, домовленостей, умовно це називається там риба, да?
тоді, да.
Е, коли, тобто вони не можуть повністю з нуля почати грати, вони якось, тобто є якісь, я не знаю, можливо, знаки, які вони один одному показують, щоб розуміти, що буде приблизно далі. Ну, розумієте, тобто...
Ні, не зовсім так. Все, що відбувається, воно видимо для глядачів.
Ні.
Тобто там немає ніяких всередині тайних знаків. Є просто вже звичка от, працювати саме так, е, втілювати історію, не домовляючись між собою.
Угу.
Бо Типу, коли ми домовилися, ми багато раціональної голови туди вклали, і ми втратили щось живе і спонтанне.
Угу. Так, а як...
А це схоже на розстановки.
Угу.
Це схоже на розстановки, так.
Е
Але різна ціль. В розстановках
Що таке?
А
Що ви, б-
по
розстановки це психоло
роз'ясніть мені?
Хеллінгеру.
це психологічна гра, напевно, так, да?
Да.
Можете пояснити нашим слухачам, якщо
Ну, це терапевтична методологія, коли, ну, наприклад, там, ви приходите з запитом, у мене щось в житті там не так, і в мене не так там з татом і з мамою. Да? І розстановщик розставляє, це буде твій тато, це буде твоя мати. Що ти, що ти відчуваєш?
На інших людях, на чужих тобі людях.
Да. Ну, тобто, це вийшло все з...
І оце дивись, оця ситуація от така от. От, от ці люди, вони ніби так.
Ага.
Так.
Так, е, добре, а хто, е, не знаю, вирішує, коли постанова к- м, е, за- закінчується? П- Вистава, я перепрошую.
Актори. Актори закінчують сцену, і глядач, потім оповідач, хто розповів свою історію, він дає свій фідбек, як йому взагалі було, чи вдалося нам торкнутися серця його історії, чи ми дійсно його глибоко почули.
Угу.
Тобто це плейбек відрізняється від всіх інших імпровізаційних штук, що тут не на гуморі все построєно. Плейбек театром працює з військовими, з переселенцями, з, поро-, з пораненими, там, з полоненими, з жертвами насилля, що завгодно.
Ти просто мгм.
Так, так, це тоді завжди трагедія.
Не завжди.
Не завжди. Ні-ні-ні.
Ні?
Це про життя.
А...
І то, і то є.
Це про емоції.
Угу.
Це ти ніби витягуєш свої емоції з себе і дивишся на них зі сторони в о, тілі іншої людини. Ну, ніби так.
Угу. Да.
Е.
А, добре, я якраз просто хотів порекомендувати співачку Колу, бо вона завжди ніби от-от заплаче. Е, але це не трагедія, я вже з'ясував, тому все, Кола, займайтеся своєю справою, співайте.
Да, є таке. Український плейбек-фестиваль. Що це таке?
Щойно повернувся звідти. Це було в Карпатах, десь було сто п'ятдесят людей нас у Славському. Дуже приємний був пансіонат. Чотири дні ми зустрічалися з усієї країни плейбекери, бо в кожному великому,
А, тобто це ас це
А, я думав, це
кожному,
багато, це
один театр в світі, ні?
ні-ні, в кожному великому місті України є спільнота плейбекерів.
Угу.
В Одесі нас десь вісімдесят людей, кілька театрів, Київ, Дніпро, Харків, не знаю, Кропивницький, Полтава, Луцьк, Львів,
Угу.
це транслятори ви ніби такі, да?
Ужгород, Чернівці. Ну,
Цікаво.
Я чомусь, знаєш, уявив, що таке
транслятори, да, можна сказати.
Мгм.
е, всі приїхали, і всі знаходяться в якомусь великій залі, і хтось дає команду «рухаємось», і всі рухаються, рухаються, вони кажуть «стоп!»
Транслятори почуттів.
І хто як зупинився, той такою трупою вже їде в якісь міста, розумієш?
Е, да.
Тобто, так, от ви четверо, п'ятеро, так, ви в Дніпр, е, ви, да, тобто таке перемішування виходить.
Ну, це Ну, плейбек — це завжди щось непередбачуване, мені здається.
сто відсотків, ну, всередині, але все одно є певна рамка і безпека, бо як ми почали розмову ще до ефіру з вами, де опанувати хаос, тобто ще в початку дев'яностих такий був інший Бауман, ви сказали, це інший
Так.
Да.
німець Хабермас, він каже, що зараз нас чекає велика криза, і вона дуже довго буде тривати, і типу ми реально зустрінемося зі світом, в якому ніхто не знає, як жити. Немає дорослих, розумієте, в чому прикол? Зараз
Угу, угу.
Да, всі діти.
дорослі – це ми, якби, да, а одночасно всі діти.
І він каже, що коли немає великої ідеї, навколо якої ми всі об'єднаємося, там нове християнство, второе пришествие.
Н- Ну, це ідеологія якась спільна.
Да, да, ну, капіталізм руйнується, технократія теж, ну, вже не прикольно, якби цей Маск смішний, якби, ну і все таке, да?
Угу.
Що робити? Треба робити простори якісної комунікації. Типу, є, щоб люди,
Емоційний інтелект. Угу.
Да що ж таке?
якщо люди почують один одного глибоко і по-справжньому,
Ну,
Дуальність.
то є ідея, що щось між нами таке станеться, що ми ніхто не знає, але ми всі це якби зустрінемо, розумієте, нове.
да.
Як зустріти нове? Ні в кого нема рецепту, ніякий коуч тоді не приведе. Але якщо між нами буде гарний зв'язок, то тоді більше шансів, що ми витримаємо разом всю цю лабуду, яка відбувається.
Ан- Андрій, стосовно дуальності, я розумію, що ти мене підколов, що я постійно це використовую, але те, що каже Андрій про емоційний інтелект, це дуже важлива штука.
Да.
Кажуть, що навіть а, рівень ай к'ю вже не так важливий, як розуміти почуття один одного на сьогоднішній день.
Та ти що?
І те, і те
Так.
Я ніколи не чув
важливо.
М.
такого.
І критичне мислення важливе, і емоційний інтелект.
А, а я чула.
Але дуальність – це дуже просто зараз. Зараз же набагато полярний світ, він же не дуальний. Немає тільки двох сторін, їх як мінімум, ну там п'ять-сім. У всіх, у
Все
А, ну тому
стосунках.
завжди і...
таке все і хаотичне, здається.
Да.
Да, да, все завжди і, і всюди, да? Чи як там воно звучить, оце назва кіно?
Е, ну да, все завжди і всюди.
Да, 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 да.
Да, все завжди і
Да.
Це воно.
І скрізь, або так можна сказати.
всюди. Зараз. Угу. Тому, е, тому ми маємо, напевно, бути більш толерантними, да, до того, що навколо відбувається, тому що а, будь-що може відбуватися навколо.
Слухай, або навпаки, людина, яка не знає, що саме робити, бо е, ця система – це якийсь хаос, умовно, вона, е, хтось іде шляхом, е, там, хто сильний, той і виживає. Знаєш, я буду робити те, що е, добре для мене,
Це про самість.
Угу.
да, і а нехай всі інші там са- самі викарабкуються.
Те, що ти кажеш, це можна розглядати більш гуманним способом стосовно того, як казав Юнг, що нам треба досягнути самості, тобто розуміти, хто я насправді і що я можу в цьому всьому, ким я саме можу бути.
Слухай, а ми, але ми не встигаємо.
Так.
І зараз до мене, до речі, питання до Андрія.
Да, я хотіла...
Угу.
<laughs>
Андрій, дивіться, е, ми всі любимо говорити про це, про, про самість, пі-, пі-, пізнати себе і так далі. Але є оці базові речі, е, тобто людині потрібно на фізіологічному рівні їсти, пити. І, звісно, що в нас, е, далеко не у всіх є час для самопознання і так далі.
Угу.
Тобто повинно йти навіть на якусь не, м, роботу, на яку ти не хочеш йти, для того, щоб там заробляти якісь гроші, пити, їсти і там забезпечувати свою сім'ю, дітей.
Угу.
Е, і от, е, як ви, я знаю просто, що для акторів, е, театру, плейбек формату, там треба все ж таки бути на початку е, вистави, перед початком вистави, якісь робити вправи, да, для того, щоб очистити умовно, ро-, очистити, очистити розум, да, для того, щоб, е, більш чу-, чуттєво, більш, е, точно
Себе від своїх штук всіх.
Очистити розум від самого себе, я б так
зіграти.
Да.
сказав.
Е, да, тобто все ж таки від, а, як сказати, від, відадсорбувати оце все, е, всі побутові проблеми, які є поза театром. Як це ро-, як це робити?
Ну,
Що ви робите?
Забути про те, що хочеш їсти.
ну, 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 дивіться, тут не про те, щоб забути, а навпаки згадати в себе.
Угу.
Я, можна по-інакшому це сказати. Це не те, що я витісняю якісь неприємні речі, а я навпаки їм, їм і ділюся з іншими людьми, з акторами театру. Це такий шеринг, і всі діляться, і ми переживаємо складність один одного, і воно легалізовано. Ми знаємо, що Маша сьогодні прийшла, і вона зла.
Виплескуєте це.
Вона не намагається сховати, що вона. Ми знаємо, там, що в когось проблеми, проблеми з чоловіком.
Тому що вона взагалі зла.
Ну, це правда, ви що Машу знаєте? От. Е, ну, якби, або ми знаємо, що в цієї, ну, в цієї, там, в неї там брата забрали, наприклад, да, там Т Ц К, і воно дуже хвилюється. І ми знаємо, що треба бути в цьому місці акуратними, охайними. Той хоче їсти, ну погодуємо, ну що, хай поїсть людина собі. Да? Ну, тобто, навпаки, ми це в-, ми не виключаємо, ми ц-, ми все включаємо.
Угу.
І в-, ваше питання, я ще так почув, що де брати ч-, де брати час?
Клін кліном?
Ні-ні, не клін кліном, це зустріч, це про контакт.
Ага, ага.
Тобто, якщо я зараз, наприклад, сиджу і хочу в туалет, і я вам якийсь... Я, я не х-, Да, да.
Є потреба, треба реалізувати для того, щоб людина якраз
Да, да.
Хоча би сказати іншим людям, що в
Да, да,
да,
цьому ж і взагалі весь плейбек-театр.
да.
закрити цей тимчасовий
А, бо
Тобто, ко-,
гештальт.
чи, чи, бо чим більше ти в собі копиш, тим більше ти потім можеш вибухнути.
Да.
Тут треба
ну, наприклад, да, да.
Да.
Або
проговорювати, як
Це,
захворіти, якщо не
мінімум, да?
це Реля,
Захворіти,
вибухнуть, да.
Лера про цю пи-, пі-, півну вечірку, на якій вона була.
це д-, це працює.
Це ж,
Е, да.
Да, ну це, це не сьогодні.
е,
Я перепрошую, так. Ну, в мене питання, до речі, було все ж таки, е, про підготовку саме перед вашими виставами.
що ми робимо? Угу. Ну.
Давайте так.
Ну, ми робимо, ну, от, те, що сказали, емоційний шерінг. Ми ділимося, що з нами зараз в реальному житті відбувається. Да. Після цього ми робимо розминку тілесну, просто фізичну. Після цього ми робимо якісь вправи для того, щоб вми-, вімкнути грайливість і довіру один до одного. Ну, прямо і спиратися там, і з м'ячиками, і з голосом, і з рухом. От, і граємо кілька історій один одного, щоб почути. Щоб...
Угу.
Ну, тобто, знаєте, це як потроху перехід з звичайного побутового стану в якийсь стан інший. Там, де я трошки не я, але одночасно я більше, ніж я в будь-, ну, тобто я ближче до
Ну, така р-, р-, р-,
Зрозуміло.
самості.
Цікаво, цікаво.
розмінка така.
То-,
Угу.
Розмінка, да.
тобто пе-, перед тим, як початися шоу, бо це шоу ви показуєте, да, а, самому, ви програєте ще там десь, е, декілька годин, ви маєте, а, три години.
Угу. Три години ми готуємось, да, до, до перформансу, да.
Ну, диви, я, да, я перепрошую, такий приклад коротенько розкажу.
До пер-, мгм.
Наприклад, перед, е, грою «Що, де, коли» команди, які будуть відповідати на незнайомі питання, вони там є ресурси, де вони беруть питання і обговорюють, е, між собою. Тобто вони вже, як то кажуть, набирають швидкість, е, от цю ін-, інтелектуальну е-, ерудиційну, ерудиційну.
Так, та...
Тобто тут, е, те ж саме, тобто ти вже в-, включаєшся в, в цей процес поступово.
Слухайте, так відбувається будь-де. Навіть я бачила перед тенісними турнірами ці
Ну, так.
Ну да.
спортсмени, вони теж там розминають свої м'язи
А
Просто тут
будь-де.
Треба а
Напевно, особливість, е, якщо ми вже зрозуміли, що це якась розминка, яка вона, да? Це якраз от про емоційний інтелект. Ну, є таке поняття емоційний контейнер, тобто, да, що я, я маю всередині, ну, м- мати якесь таке дихаючий такий об'єм свого тіла для того, щоб якби зустріти історію іншої людини. Бо е, часто ж люди виходять і вони самі не розуміють, що з ними відбувається в житті. Людина починає щось, а зі мною оце, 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 оце.
Так.
І мені, коли я слухаю це, перше, треба емпатувати їй кожен, кожну мить її, ну, тобто розуміти. І, можливо, навіть бачити те, що людина не каже словами, бо вона сама не знає. Тобто, на мій погляд, ми не знаємо своїх історій. Тобто ми не знаємо сенсу свого життя, ми люди. Але інші, якщо почують нас дуже глибоко і добре, вони можуть побачити цей сенс і сказати: слухай, так це ж якраз твоя сильна риса, ну, що ти не завжди не встигаєш, я спізнився до вас сьогодні, і весь такий сумбурний, каламбурний, якби, да?
Мгм.
Але, але одночасно я готовий до постійної зміни напрямку якогось, знаєте, ну, тобто, да, що немає такого там однонаправленості.
Сумбурний каламбур.
Це і слабка риса, і сильна, да.
Гнучкий такий.
І це в мені побачили інші люди.
Мгм.
Це не я, типу, таким став, себе там пізнав. Це інші люди мені своїми очима люблячими побачили. Я в собі це прийняв, і мені зараз добре з цим, якби, ба, з бага зробити фічу, да? Знаєте, як, якби кажуть.
Мгм.
Клас.
Цікаво. Як це можна застосовувати, наприклад, чи можуть люди, наприклад, ем, ті, хто побував у на плейбек, ем, виставі, це можна так називати?
Да, да, це перформанс, ми кажемо, або вистава.
Плейбек-виста плейбек-перформанс, а, чи, наприклад, займається, чи можна це використовувати у побуті?
Мгм.
От такі от, ем, а, структури, які які ви застосовуєте у театрі.
Сто відсотків. Е, ну, от скільки, скільки історій. Якщо раніше там е, скандал з чоловіком, от багато історій. Я якась, ну, якісь було дві дії, да? Або, або навалювати, або втікати, або завмирати.
Н-да, бий або біжи.
Да, або завмирай, або угождай, ще ж є четверта в цій, в цій
А, так,
Угу.
тріаді. О, якось, ну, типу, я для тебе зроблю, а потім якби запам'ятаю.
прислуговуй.
Да? Ну, типу, о, з'являються інші дії, тобто людина якось в моменті може в цій сварці якось відреагувати по-новому і сама собі здивуватися, бо тіло просто більш живе стає в просторі, да, і вона така, так, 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 чекай, ну, типу, вже не, вже так не буде працювати, типу, ну, те, що ти там зараз мені кажеш, воно вже не так.
Мгм, да. Так, так.
І людина може просто наче більше сили стає, а не оцієї, якби, сили, да, а типу сердечної, да.
Да. Ні, моральної такої, зг да.
І з'являється взагалі-то е, розуміння, на що бачити іншу людину. Ну, що я не просто образився, як от, ти казав, що типу, про себе тільки думати силу, да? Стає зрозумілим, на що взагалі інші люди. Що сам я мало що взагалі з життя, в житті зроблю.
Так, є немає тільки твоєї позиції.
Да, і з'являється навичка побачити іншу людину, а чому вона зараз на мене наорала, наприклад, да? І зрозуміти, та тому що в неї там то-то-то, згадати її історію. Саме плейбек-театр робить. От. Ну і плюс, якщо брати про...
Спиною до подій.
А, ну, я думаю, що це очі, це і тут очі, і тут очі є, знаєш, і тут очі.
Це просто про акторське все, я тому мгм.
Ну да.
І, наприклад, якщо соціальна користь, то так, от уявіть собі О С М Д або якийсь житловий комплекс, або Одеський дворик. Там останнім часом багато такого, якби, між собою. Ну, по-різному буває.
Угу.
Але якщо приходить...
Такого на- для наших слухачів е, Андрій тільки що по постучав кулачком від ку- об кулачок.
Да. Да, да. Е, труться, труться, іскряться люди, да.
Погані від... Погані відносини.
От. Якщо туди, наприклад, прийде плейбек-театр, або з'явиться в такому дворику плейбек-театр, і люди легально, легально і екологічно один на одного понаїжджають, але через історії.
От цікаво. Вийдуть. Клас.
Тобто вони будуть розповідати це як історію. Я виходжу, немає води зараз в Одесі другий день. Там, ну, да, от я їхав в таксі чи Черемушка,
Угу. Да, да.
Ну, ви дуже добре виглядаєте.
розповідав. Я, я
Без води.
Без води.
на морі купався просто. Да.
А, от чому ви запізнилися.
<laughs> Да.
Е.
Вот. І е, люди діляться, і вони бачать, що це не наїзд, а це людині боляче тій іншій.
Мгм.
І, і вони, якщо вони ви, почують один одного, вони просто скажуть після цього: ну окей, коротше, в мене вдома є тарілка там компоту чогось, виніс, стол виніс. Вони посиділи там щось, поїли, випили, не знаю. І після цього, коли вони почують один одного, якщо їм треба буде скинутися на генератор, розумієте, всі, всієї парадної, вони скинуться, бо вони будуть один одного знати. Бо багато людей навіть не, не, не вітаються. Ну, якби. Якби ми йдемо туди, в такі простори, і ми не несемо, що вам треба, люди, щось там щось робити.
М-да.
Ні. Просто якщо один одного почути, то життя змінюється на краще.
Клас. М, навіть, е, н да?
Добре, дуже цікаво. Так, а давайте перейдемо до... У нас не так багато часу залишилось, да, про практика спонтанці.
Спонтанців. Да, бо це дуже цікаво. Це така місія, класна місія, дуже чі
Угу.
Що відбувається в, під час спонтанців?
А, спонтанці – це місце, щоб відбутися, збитися русский.
Ні, давайте так, організаційно. Е, тобто приходять е, люди, як по
А, що відбувається? Приходять люди. Дякую, да, да, дякую.
Да,
Угу, да,
запрошенню це,
почнемо з такого
да, да.
да.
прям.
Приходять люди, хто завгодно, нема обмежень.
Хто завгодно чи як? Угу. Це якийсь простір... Е...
Зараз ми в Зеленому театрі танцюємо під куполом.
Угу.
Це класно, open air, багато місця,
Угу.
А коли буде наступна?
класний звук. А, в цю суботу буде День Нептуна.
М.
Пам'ятаєте, облювати, облюватися?
Да,
Да.
От, отаке було.
клас.
Приходять люди е,
У мене просто згадки з дитинства, коли у дівчини її обмазали ці грязю, а в неї була ал- алергія. І все, для дівчини взагалі
на грязь.
Свято закінчилося, да?
відпочинок в лагері закінчився, да.
Ну, буває. Да, значить, приходять люди, відбувається невеличка розминка, дуже проста, фізична. Потім ми знайомимося, розповідаємо правила, що там не можна шкодити, в общем, це все, і не можна розмовляти.
Угу.
Після цього починається сам спонтанний танець. Він триває десь годину, годину тридцять, можливо.
Що таке починається спонтанний танець?
Вмикається музика, я роблю плейлисти, вони з відомих і невідомих пісень, і старих, тобто музика еклектична, вона не якогось одного напрямку, дуже різні, вона іноді ламається, і, в общем, там є хвиля якась під тему, якась тема наша, про яку ми танцюємо, там гроші, війна, смерть, політика, народження дітей, День Нептуна, в общем, будь-яка тема.
Так. Угу.
Тобто треба танцювати з, ум... з цією темою, ні?
Не треба, не треба, не треба.
Угу.
Це запрошення. Ну, щоб було прикольно.
Угу.
Лунає музика, є простір, все, є інші люди і ти. Ви не розмовляєте словами вербально.
Так. А ви як модератор, ви показуєте рухи, чи ви
Це ко-
Ні-ні-ні.
просто разом зі всіма д- рухаєтесь, правильно?
Так, так, я такий же точно учасник.
це просто ві- вільна вже,
Тобто, ну, грубо
Вільний.
вільне, вільне існування.
кажучи, ви як надихають, надихаючи. Тобто ви рухаєтеся, людина може рухатись як їй завгодно. Головне, щоб це було, вважалося умовно танцем.
Ан- Андрій влаштовує простір,
Ні.
Угу.
влаштовує звук, е, і надає таку першу, таку, я не знаю, першу ноту, да, першу ноту задає, а далі воно все вже розвивається, я так розумію, своїм
Танцювальну допомогу. Так.
Само по собі, да, спонтанно.
шляхом.
Але прикол в тому, що танцювати не треба, не обов'язково. Іноді люди приходять і просто можуть пролежати всю цю годину і кажуть, це було найкраще там лежання в моєму житті, я так втомився. І я собі не дозволяв зупинитися. Тобто це реально людина опиняється в просторі часу, де вона дійсно може щось для себе зробити такого, що вона не робить в інших місцях. І якщо це стається, людина, та я взагалі-то хотіла, я завжди у-, у-, угождаю всім і хочу бути як всі, треба танцювати, прийшла танцювати, в неї там якась намір. Тут вона розуміє, що вона не хоче, просто лягає, відпочиває, лежить, щось там собі в носі колупається, і це найкращий відпочинок. Бо в інших просторах треба постійно десь кимось, чимось бути. У нас нема очікувань від, від людей, аби вони тільки не шкодили один одному простору і самі собі.
Мгм. Про, е, про очікування.
Да.
Ми завжди, е, в першу чергу, в таких от колективних подіях думаємо, зазвичай у людей, а, така думка, що про мене подумають інші, як я буду виглядати, це дивно, мені соромно, і взагалі там купа одразу вспливає комплексів, тому що багато х-, е, людей зазвичай дивляться на себе очима інших в першу чергу. Е, як, е, чи п-, допомагаєте ви тим, хто прийшов перший раз на такі спонтанці, якимись от такими от, м, я не знаю, переконати людину, щоб вона якось розслабилася м, все ж таки?
Ну, хіба можна переконати в цьому? Треба просто, мені здається, особливим чином подивитися на людину і якби дати, і дати дозвіл людині робити будь-що.
Отак, як ви на мене зараз.
Ну, ну дійсно будь-що.
Мгм.
Тобто просто я і Ксенія Тюшева, з якою ми, ти, напевно, теж її мала, маєш знати, моя подруга і партнерка в спонтанних танцях. У нас просто якась така є особливість з нею, що нам дійсно цікава людина така, яка вона є. Ми, ми не, ми не, ну, знаєте, є і, і різні ж види імпровізації танцювальні. Є там ecstatic dance, де нам треба, ну, якби треба, в лапки беру, треба дійти до певного екстазу. Да, є там freedom dance, де треба досягнути свободи. І це все одно трошки диктаторська умова. Ну, типу, якщо ти досяг екстазу, молодець. Якщо просвітлення, якщо не досяг, не молодець. У нас нема взагалі такого. Будь-який результат, добрий результат, якщо це твій результат. І в кінці люди теж
Угу.
М, це як прийняття дітей, да?
ді- діляться, да, да, і з дітей внутрішніх. У нас попередні були танці першого червня, День захисту внутрішніх дітей, ми так назвали.
Мгм.
Тобто прийшли дорослі, і одна дитина була в просторі, ну, фізична дитина. Ну, і ми...
Фізич-, Одна фізична дитина.
М.
І багато,
Бачу. Е.
Пе-пе-пе-пе.
і багато метафізичних дітей, якщо ви Юнга вже згадували, да, оце внутрішня ріб-, ди-,
<laughs> Мгм.
Да.
внутрішня дитина, яка...
Лєра працювала юнгою.
<chuckles> Трошки було.
<laughs> Класно, да. Це ж Юнга яка якраз, да, м-, молодий на, на кораблі. М. Е, тобто, якщо ми трошки знімемо цю броню, знаєте, нашу, нашу соціальну, да, і дозволимо собі взагалі згадати, а що там всередині відбувається, які потреби, які бажання, і, можливо, взяти ще, дати зазор собі, щоб самому собі здивуватися і зробити якусь странну нову дію, там, покривлятися якось, або
Да.
Угу.
ногами помотиляти, то це здає, дає багато вивільнення просто. І потім людина повертається до себе додому і трошки новими очима дивиться і на дім, і на роботу свою. Тобто це як такий душ, е, до теми, що води немає, екзист-, <laughs> екзистенційний душ такий.
Як п Клас, й да?
Скажіть, будь ласка, а от, е, є люди, які відносяться до таких масових спільних, е, ем, скажімо так, не знаю, заходів, як до таких, що хтось, не знаю, з поганою енергетикою може витягнути ваші сили під час спільного цього поєднання в єдине енергетичне коло? О, чи є таке, от, чи, чи, можливо, було щось, що там, е, хтось навпаки сказав, мені щось стало там погано, мені здається, що хтось забрав мою енергію, тобто таке, ну, це в будь-якому разі енергообмін, з-, погодьтесь.
Сто відсотків. Я просто думаю, що будь-яке почуття, прожите до кінця, проходить. Тобто, це ж те, що ви кажете, це інтерпретація. Тобто людина відчула сум або злість, і їй здається, що хтось підійшов і наколдував їй. Якби. Ну, це інтерпретація. Вона просто відчуває сум, і цим сумом можна танцювати і бути. Треба плакати, або якщо злість, треба злитися. Все, ніхто, ну, ні в кого, ніхто нікого, ну, я не знаю, якби, що це за, за магія така.
Я теж так кажу.
Вперше чую, на спонтанціях просто, ну, якби не виникало такого, да.
Ти, в ти відповідальний за свої почуття, і ти їх проживаєш, і ти, е, чи позбуваєшся, чи наповнюєшся. Це твоє керування.
А було таке, а було таке, що хтось не просто сказав, що дуже сподобалося, знаєте, як оці бувають ці випадки відомі, е, якщо от коли людину там вдарила блискавка, і потім вона почала розмовляти японською.
Твій літак, твоє тіло.
От було таке, що людина, е, після цього сеансу, після спонтанців, е, сказала: Боже, я зараз, я, я дивися, я навчилася в'язати крючком, е, хоча не вміла за годину тому.
Сто разів було.
Всі в'яжуть крючком після спонтанців.
Да, да.
Ну, це, ну, може, може в'яжуть крючком, я не знаю.
Ну, це ми е
Ні, а от що саме?
Просто е, люди, наприклад, людина казала, я все життя боялася співати вголос на публіку. Тобто люди, ну, я...
Угу.
А тут вона каже, я не, не, не поняла, як це я там пів плейлиста щось наспівувала, просто не слова якось тарабарською.
Звільнилася від к кайданів якихось там
Угу.
Да, да, да.
в
Тобто от, от такого буває багато. От. Або якісь нові дії і рухи. Люди знайомляться, там одружуються, я не знаю. Ну, тобто нові дії роблять. Тобто це не те, що ти як...
М.
магія якась, да, волшебство. Е, це щось, щось трошки простіше, але те, без чого людина не зовсім людина, як на мене. Тобто без такої можливості взагалі згадати свою цю творчу природу і, і проявленість, е, так, як є, без, ну, без, ну, от як діти граються. Причому діти, я би сказав, священні діти, тобто, ну, які світяться зсередини.
Сакральне. Оце якраз про те, що ми сьогодні говорили трошки, про, згадували сакральне, але в іншій а, мірі, в, в іншій формі.
Да, да.
Але а, сьогоднішній, на сьогоднішній день світ, він такий, хочеться а, якось оце пробудити в собі дитину, але є купа стереотипів, як ви, <laughs> є купа стереотипів, є купа а, умов, в яких ми маємо жити, правил, а, держава. Да? Тобто держава – це купа правил. І оцей м, ваш і плейбек, і спонтанці – це якраз оця, а, оцей кордон між а, співіснуванням в правилах, в державі і в своїй...
Це паралельний всесвіт.
Да.
Це можна прийти, відпочити від всього іншого.
Е, Скажіть, будь ласка, в нас Андрій е, Утенков в е, гостях, це співзасновник Української школи плейбек-театру і організатор практики спонтанці.
Вже час.
Да, на жаль, нас <coughs> аж я не хочу про це говорити.
Да. Андрій, якщо б ви раніше прийшли. Ну нічого, це не...
Да, ні, ми ще поговоримо, да.
Запрошуйте ще, мені з вами цікаво.
Е, в нас не так багато часу, тому скажіть, будь ласка, вас е, знайти можна просто з
Де далі?
Просто написати Андрій Утенков або Плейбек Театр, Фейсбук, Інстаграм, або просто Google.
плейбек-театр ввести. Угу. Все ж таки Утенков.
Утенков.
Утенко.
Утенков. А, Лера казала Утенков, а я кажу, в
Е, да, да, да.
По-русски Утенков,
мене написано Утенков.
А, українською
Ут, Утенков.
українською Утенков.
Утенков.
Все.
Пишеться однаково.
А, Андрій, Андрій, наступна, наступна подія в Зеленому цю
Дуже дякуємо.
Спонтанці в цю суботу, День Нептуна, в шістнадцятій в Зелений театр.
суботу. В який час приходите? шістнадцятий?
Так.
Клас.
А двадцять першого літнє сонцестояння в нас буде тренінг «Літнє сонце співання».
О, клас! О,
Клас.
Перший день ми робимо...
кла-, в якій годині?
Ре... Е, ні, ну це треба записуватися, тут треба мені точно зайти. Це тренінг
Все.
А,
дводенний, теж буде в
Клас.
а,
зеленому і на природі біля вогнища.
Все. Знайдіть, будь ласка, Андрій Утенков або Спонтанці.
клас. Чудово.
Можна знайти, да, записатися, поспілкуватися і так далі. Андрій, дуже дякуємо. Дуже класний ще е, додатковий настрій для ранкового Бадьорінг Show ви додали.
Да, да. Андрій, Андрій збадьорився, я бачу.
Да. Да. Дякуємо.
Дякую вам.